Неда Неждана. Зоряна мандрівка. Скорочено. Казка починається з того, що два клоуни, білий і рудий, з'являються на сцені і сперечаються про те, чи встигли вони, чи запізнилися на свято через те, що затрималися на каруселях. Клоуни кажуть, що сьогодні фея повинна запалити нову чарівну зірку, яка виконує бажання. Білий клоун розповідає, що саме з цією зіркою пов'язане космічне свято. Клоуни вирішують почати свято самостійно, але їх непокоїть відсутність феї. Вони починають кликати її, але замість феї на сцену несподівано виходять два космічні монстри – моцний і спритний. Клоуни спершу приймають їх за фей, але швидко розуміють свою помилку. Вони підозрюють, що монстри замислили щось недобре і намагаються вивести їх на чисту воду. Клоуни загадують моцному та спритному загадки. Монстри не можуть відгадати жодної загадки самостійно і намагаються отримати допомогу від дітей, обіцяючи їм цукерки. Прибульці не відгадали жодної з трьох загадок, тому покидають стартовий майданчик. Згодом голос повідомляє про готовність стартового майданчика до запуску в зоряну подорож. Після цього клоуни кличуть фею, щоб підготуватися до запуску зоряної подорожі. Фея з'являється не сама, а разом зі своєю ученицею Феїнкою. Феїнка, хоча і починаюча чаклунка, вже має деякі успіхи, але водночас дуже розсіяна. Через неї вони і запізнилися, бо Феїнка випадково взяла не ту карту місцевості. Також Феїнка розповіла одній сороці, що фея запалюватиме чарівну зірку, яка виконує бажання, і тепер про цю подію знали майже всі. А злі сили хотіли випередити інших, щоб використати чарівну зірку для своїх бажань. Білий клоун розповідає, що на стартовому майданчику були монстри. Феї стає лячно, а Феїнка, щоб заспокоїти її, вирішує показати, що вже багато чого вміє. Феїнка чаклує і створює хвости для клоунів, які їм не подобаються. Вони намагаються їх позбутися, але не можуть. Фея розчакловує клоунів і дає Феїнці важливі уроки. Не можна робити когось щасливим насильно і не слід чаклувати, якщо не знаєш, як повернути все назад.
Раптом на сцену вибігають монстри, обсипають фею та феїнку чарівним конфеті, яке заражає їх космічним вірусом. Вони починають чхати і кахикати. Тепер їх місія під загрозою. Фей можуть врятувати клоуни. Для цього вони мають відправитися в тридесяту галактику на планету Золотого Дракона, знайти чарівну квітку і доставити її до феї. Вдихнувши аромат цієї квітки, всі миттєво одужають. Фея дає клоунам чарівну паличку, яка дозволить подорожувати на інші планети, і зоряну карту, на якій червоним позначено шлях до планети Золотого Дракона. Але раптово з'являються спритний і моцний, які крадуть карту. Клоуни намагаються їх наздогнати, але злодії втікають. Фея не втрачає надії і звертається за допомогою до сузір'їв, серед яких водолій, стрілець, одноріг, велика ведмедиця. Вони обіцяють вказати правильний шлях і допомогти клоунам. Сузір'я вказують, що злодії втекли в чорну діру, клоуни вирушають на пошуки. Тим часом на іншій сцені з'являється Головатий, шеф космічних монстрів. Він роздратований через можливе запалення нової зірки. Вона завадить йому та іншим монстрам займатися своїми темними справами. Він хоче зірвати запалення зірки та знищити фею. Спритний і моцний доповідають, що фея та феїнка були заражені вірусом і тепер хворіють, але є ризик, що чарівна квітка може їх вилікувати. Монстри вирішують розірвати карту та заховати фрагменти на різних планетах. Моцний летить на планету золотих бджіл, спритний відправляється на планету золотого сну, а головатий – на планету дракона, щоб знищити чарівну квітку. Тим часом клоуни опиняються в чорній дірі, вони спізнилися і не зустріли монстрів, але дізналися, що лиходії заховали частини карти на різних планетах. На планеті золотих бджіл клоуни зустрічають злу пасічницю, яка вдає доброзичливу стареньку. Насправді Моцний уже побував у неї в гостях і попросив сховати карту. Пасічниця намагається обдурити клоунів, пропонуючи їм мед. Але насправді мед чарівний і липкий. Рудий клоун спокушається медом і з'їдає його, після чого починає прилипати до всього навколо.
Білий клоун, помітивши біду, вирішує розіграти пасічницю і вдає, що теж з'їв мед і прилип до неї. Він ходить за пасічницею, змушуючи її зізнатися, як розчаклувати мед. Врешті-решт, пасічниця зізнається, що мед перестане бути липучим тільки тоді, коли вона заспіває. Та у неї був хриплий голос, а це змінити міг лише особливий мед, а де його знайти, вона не може згадати. Саме тому вона й стала злою. Тоді за допомогою клоуни звертаються до сузір'я Великої Ведмедиці, яка допомагає знайти потрібний мед. Пасічниця стає доброю, співає пісню, а потім ще й віддає клоунам карту. Клоуни вирушають в дорогу. Тим часом у міжзоряному просторі збираються монстри і думають над своїми подальшими діями. Моцний повідомляє головатому, що все пропало, бо клоунам вдалося розчаклувати пасічницю. Головатий запевняє, що все добре, бо на планеті золотих снів клоунів чекатиме така пастка, яку вони ніколи не здолають. Спритний відправляється до злої чаклунки на планету золотих снів. На планеті золотих снів живе зла чаклунка. Це гарна літня пані. Вона співає пісню про втрату молодості, про те, що час відбирає сили та красу, і що її волосся вже стало білим, як сніг. Під час танцю спритним вона з гіркотою згадує про свої колишні славу та красу. Вона засмучена тим, як швидко йде час, і розуміє, що її молодість безповоротно втрачена. Спритний запевняє чаклунку, що вона все ще має чудовий вигляд і що пан Головатий захоплюється її красою. Він передає їй секретну карту і повідомляє, що скоро прибудуть двоє клоунів, на яких вона має наслати столітній сон своїм чарівним порошком. Зла чаклунка радіє, адже коли вона когось присипляє, то омолоджується. Тут з'являються двоє клоунів – білий і рудий. Білий клоун, підозрюючи про небезпеку, обережно підходить до казанів, звідки йде пара. Чаклунка несподівано обсипає його порошком, і він засинає. Рудий клоун намагається розбудити друга, але всі його спроби марні. Рудий клоун погрожує чаклунці тим, що поперевертає всі її казани, якщо вона не скаже, як розчаклувати друга. Зрештою, чаклунка зізнається, що білий клоун прокинеться тільки тоді, коли вона розсміється. Рудий клоун намагається розсмішити її різними жартами та трюками, але чаклунка залишається серйозною. Вона розповідає, що зла чаклунка відібрала у неї усмішку, через що вона стала злою і швидко постаріла. Тепер розсмішити чаклунку міг лише одноріг, сузір'я якого можна викликати за допомогою замовляння.
Умовивши чаклунку повернути шматок карти, рудий клоун викликає однорога. Побачивши його, чаклунка одразу засміялася. Вона помолодшала. Білий клоун прокинувся, і всі зрозуміли, що зла чаклунка знову стала доброю та усміхненою. Вона вибачається перед клоунами, а ті, отримавши карту, телепортуються. Спритний бачить, що план головатого не спрацював. Він з іншими монстрами вирушає на планету Золотого Дракона. На планеті дракона спекотно і незатишно. Монстри не знають, де шукати квітку. У печері вони бачать дракона, який рахує зорі. Головатий пропонує збити дракона з рахунку, щоб той розсердився і напав на клоунів, коли ті з'являться. Коли на планету летить ракета, монстри починають кричати, а потім ховаються. Клоунів, які прилетіли на ракеті, зустрічає дракончик. Він докоряє їм за шум, але вони запевняють, що не кричали. Дракончик намагається налякати клоунів вогнем, але в нього нічого не виходить. З'ясовується, що він ще малий і не вміє дихати вогнем чи битися. Дракончик розповідає, що загубився, коли намагався подивитися на нову зірку. Дракончик хотів повернутися до мами, він був частиною сузір'я дракона. Для цього йому потрібно знайти тисячу триста двадцять першу зірочку на північний захід від полярної зірки, де починається його голова, а на тисяча двісті п'ятдесят першій зірці закінчується його хвіст. Клоуни вирішують допомогти дракончику, і сузір'я показують їм шлях. Однак перед тим, як вирушити, клоуни розповідають про біду з феєю. Тоді дракончик веде клоунів до чарівної квітки, але на їхньому шляху з'являються монстри. Між ними зав'язується бійка, під час якої дракончику вдається дихнути вогнем і налякати монстрів, змусивши їх відступити та сховатися в печері. Клоуни зрізають квітку і вирушають рятувати фею і феїнку, а дракончик готується повернутися додому. Монстри просять клоунів не залишати їх на цій планеті. Вони більше не хочуть жити в темряві та робити погані вчинки, а прагнуть світла і порядку. Білий клоун пропонує їм зайнятися прибиранням космічного сміття, і вони погоджуються. Дракончик, який навчився дихати вогнем, теж стає сміливим і впевненим і відправляється на свою планету.
Згодом усі збираються на стартовому майданчику, де фея та феїнка, здорові завдяки клоунам, оголошують про початок свята. Фея дякує всім, хто допомагав, і наголошує на важливості віри у перемогу та справжньої дружби, що допомагає подолати будь-які перешкоди. Монстри, які вже виконали своє завдання, теж хочуть приєднатися до свята. Тоді фея звертається до глядачів із запитанням, чи можна пробачити монстрів, і всі погоджуються. Також фея радить думати над бажаннями, які хочеш загадати, і якщо вони добрі та справедливі, то обов'язково збудуться. Після цього всі починають веселитися і запалюється зірка. Герої співають фінальну пісню, яка наголошує на важливості доброти, тепла та світла в житті. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.